обраний президент Трамп дав першу прес-конференцію після виборів і уперше визнав, що за хакерським втручанням у вибори в США стоїть Росія. Що він тепер по-вашому робитиме? Спонсмайд бі. Велас, авожвері плизгіргем екноледж де я був дуже радий почути, що він нарешті визнав, що передусім росіяни відповідальні за цю серйозну атаку на вибори Трамп правильно зауважив, що також інші країни намагаються робити щось подібне але я радий, що він визнав, що саме росіяни відповідальні за це, адже щодо цього немає жодних сумнівів. Так, але водночас Трамп каже, те, що Путін симпатизує йому перевага, а не недолік. І що при правлінні Трампа Путін буде набагато ліпше ставитися до США і не вдаватиметься до нових хакерських атак. Що ви про це думаєте? Well, I believe that Vladimir Putin is a a murderer and And thug. he's a product of the KGB. на моє переконання. Володимир Путін убивця та злочинець. Він продукт КДБ і використовуватиме кожну перевагу, яку зможе. Президент Буш, президент Клинтон, президент Обама. Я вже бачив трьох президентів Буша, Клінтона та Обаму, які теж вірили, що зможуть вибудувати нові стосунки з Путіним. Вони хвалили його. Джордж Буш навіть сказав. Я подивився в його очі і побачив його душу. Також за президентства Обами була спроба перезавантажити відносини з Росією. але ми, нарешті, мусимо зрозуміти, хто насправді Путін. Для цього нам слід повернутися до позиції часів Рональда Рейгана. Мир через силу. Єдине, що Путін розуміє, це сила. що ціна за агресію завжди вища ніж очікуваний зиск. Ми бачили, як він розчленував Україну, забрав Крим, як зараз використовує свої літаки, аби бомбити лікарні в Алеппо. Нарощує війська в Калінінграді. і цей список можна продовжувати. Все це він робить, маючи економічно дуже слабку країну за плечима. Тому нам слід повернутися до політики миру через силу. Так, ми будемо раді говорити з Володимиром Путіним, але лише з позиції сили. А Дональд Трамп Це розуміє? Я не знаю. Оті оверол імпрешен овде Трампс прес-конференса. Яке ваше загальне враження від прес-конференції Трампа? Там стався конфлікт між Трампом та CNN, Він звинуватив канал у поширенні фейкових новин. Яке ваше загальне враження, окрім його ремарки, про Росію та хакерів? Я міг би багато що сказати, але спробую максимально коротко. Обраний президент Дональд Трамп змінив політичний стиль у Сполучених Штатах за допомогою Твіттер та соцмереж. це була його перша прес-конференція. Здається, за останні п'ять місяців. Такого ще не було. Трамп здатний мобілізувати свою базу підтримки разом з тим. Рейтинг його підтримки нижчий ніж у будь-якого іншого американського президента на момент вступу на посаду in American politics. Тож ми спостерігаємо дуже незвичні часи в американській політиці та дуже поляризовану Америку. Я би хотів, щоб Трамп зважав на усіх американців, незалежно від того, голосували вони за нього чи ні. він має успіх. тож не мені критикувати, що він зробив. Він досягнув успіху. А в політиці в кінцевому підсумку це головне.